Один прильот і в 7:30 був це вибух. Ну воно такий глухий вибух, воно якось, знаєте, так і зразу прильот. Ніхто не поранений, нічого, все добре. Якось так. Тільки у нас шок. У нас шок.
Ми спали з дітьми. Дитина злякалася, дочка злякалася. Ну, ми просто це так було різко, що ми не ожидали просто.